І далі у пасі про обласні змагання. Прем'єр-ліга Львівщини стартувала. Цьогоріч у найвищому ешелоні обласного футболу бере участь дванадцять команд. Знімальні групи пасу побували на двох матчах. Діючий чемпіон та головний фаворит нинішнього сезону Винниківський «Рух» приймав львівську «Погонь».
Чемпіон розпочав по-чемпіонськи. Силу та міць винниківського руху вже у першому турі на собі відчула львівська «Погонь».
Доброго дня, шановні вболівальники футболу. За кілька хвилин на стадіоні імені Богдана Маркевича.
У нас така ситуація, що якби ми допомагаємо хлопцям, які десь в чомусь комусь було не потрібні, дати їм можливість грати в нашій команді, десь себе показати, щоб їх забрали, забрала краща команда. Ну, приклади у нас є.
Завдання на сезон у обох команд діаметрально протилежні. Якщо у таборі «Погоні» думають, де тренуватися, то у Винниках футболісти мають умови рівня професійного клубу.
Відчувається рука Мирона Богдановича Маркевича, який плідно працює з нами два місяці. Подобається мені, звісно. Звісно, професіонал він з великої букви. Приємно з ним слідкувати, як він спілкується з футболістами в перериві, як він спілкується перед грою на тренуваннях. З таким тренером відчуваєш себе дійсно Абрамовичем, як мінімум.
Рухівці з перших хвилин матчу продемонстрували львів'янам, хто господар на полі, але забили підопічні Романа Гданського лише у середині першого тайму. Капітан руху Богдан Костик пробив зі штрафного, а стінка з гравців «Погоні» розсипалася, неначе картковий дім.
Ми завжди налаштовуємося серйозно на кожну команду. Але, в принципі, з такими командами вони грають до гола. Добре, що ми забили першими, так що там воно вже так пішло на нормально.
Почин Костика продовжив Шептицький. Найкращий бомбардир Винник замкнув передачу від Макара.
Шептицький, номер сімнадцятий.
Ще до перерви свій дебютний гол у футболці руху забив Андрій Кікоть. Другий асист у матчі до свого активу записав Макар.
Це хороша команда, я знаю, що вони тренують, що вони готують, що молоді хлопці, що тренер дуже великий акцент робить на фізичній підготовці команди. Інша причина, що в них десь не завжди є поля, де вони могли б з м'ячами працювати, але на рахунок фізичної підготовки, ну, от видно, що команда грає до кінця, не стає, не зупиняється. Ну, молоді хлопці не бігають, ну, не грають настільки, скільки можуть.
На початку другого тайму «Погонь» зусиллями Романа Бойка один гол відквитала. Але такі дії лише розізлили Винники. Команда Романа Гданського ще тричі розписалася у воротах гостей. Віталій Дмитрух двічі та Олексій Радевич довели справу до розгрому у підсумку шість один. Переконливий старт руху.
Ми програли гру в чисту. Це для нас була гра для того, плану, якби нас рух при... показав, до чого нам готуватись, і чи ми готові, чи не готові. На сьогоднішній момент ми на п'ятдесят процентів тільки готові, показала ця гра. Ну, але я думаю, що таких суперників більше у нас сильних не буде.
То я думаю, ми, як то кажуть, нерви попортимо і на другий круг, на друге коло спортимо настрій трошки Винникам.
Незважаючи на складні політичні і економічні ситуації, ми все-таки почали чемпіонат області серед команд прем'єр-ліги в кількості дванадцяти команд. Це тішить, тому що до цього у нас там десять було і так далі. Сьогодні ми почали дванадцять. Незважаючи на те, що погодні умови досить складні, але це свідчить того, що життя продовжується. Я е, е, вірю в те, що цей чемпіонат, першість, яка буде в Львівській області, вона буде така, знаєте, перехідна в цьому політичному, економічному стані, в якому є Україна. І я думаю, що це дасть новий поштовх для розвитку львівського українського футболу.